Доброго дня, дорогі мої друзі! У нас сьогодні велика розпаковка з АТБ. Розпочнемо з ось таких штук. І таких ми їх купили 10 штук. Далі макова начинка 50 гривень, 48 з копійками. Так. Дивіться, щоб ви не думали, тут їх є багато. Отакого. Так. Взяли сіль, всю не будемо діставати. 10 пакетиків, 12,80. Коротше, 13 гривень кілограм солі такої. Це розумний вибір. Ну, це тут отаке ми купили. Так, отакі вкусняшечки. Засоби гігієни. Лімони брали отакі дві штуки. І отакі оранжеві три штуки. Чим вони відрізняються, не знаю. Кажуть, що ці не такі кислі. А ви, будь ласка, напишіть мені, які краще вибирати, якщо знаєте толк в цих лимонах. Я що було сказала? Мандарини? Це лимони, якщо що. Так, ще ця вкусняшка по 170, здається, гривень кілограм вони виходять. Так. Це отаке були взяли. Так, отакі дріжджі. Це своя лінія. Непогані, того що вже не перший раз ними користувалася, користуюся. 24 гривні. Ось таких, не знаю, скільки тут грам цукерок. 10 штучок взяла. Це з насіннячком по 160, здається. Всі дешевші цукерки порозбирали, що дешеві і смачні. 140 ось такі вафлі смачні. Можна сказати, як Артек. Так. І купили ми м'ясо. М'ясо, правда, це вже купляли ось такий пакет. Тут 3 з чимось кілограми, 3200. По скільки гривень?
По 75.
По 75 гривень. Це чисто случайно жіночка вже відпустила, того що, ну, погана торгівля була. Таблетки стрептоцид, потім ще забризкувати горло, ще парацетамол брали, левоміцетин. Ну, це вже в аптеці, правда. Ось така розпаковочка. Так, здається, ніби воно не багато, а набрали цієї солі. Взяли ще водичку, секундочку.
Так, доклала я сіль, щоб не думали, що цей. <coughs> Ще водичку таку, вона зараз 23 гривні була. Тархун, це акційна. Средств гігієни довикладала. Купили ще ми хлібинку. 26, здається, гривень. Ой, не пам'ятаю, чи точно це в АТБ, можливо, і не в АТБ. Все, решта покупки — це магазин АТБ. Ось такі засоби гігієни. Зараз вони також акційні, 9 штук по 31 гривні. Кому треба, кому цікаво, будь ласка, завітайте в магазин і можете собі щось там підібрати. Пишіть, які ціни у вас у магазинах, тому що навіть в мережі магазинів АТБ також трошки ціни різняться, коливаються. Так що, друзі, дякую за перегляд відео. Тисніть вподобайочки. Не забувайте підписуватись на канал, ділитися відео з друзями. На каналі багато цікавих рецептів, які перевірені роками і мною, моєю мамою, також дітьми. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.